Дуже талановитий адвокат і мав не одну справу. У нього було багато справ, в яких він здійснював захист громадян.
З подібних резонансних справ у нього були ще в портфелі якісь справи?
У нього були в портфелі ще резонансні справи. Він надавав також допомогу в безоплатній правовій допомозі. І там є цілий список резонансних справ, які, в яких він здійснював діяльність.
А ви не можете їх озвучувати?
А ми не всі справи знаємо і не можемо озвучувати, тому що це також входить до адвокатської таємниці.
Чи буде асоціація робити якісь заяви, звертатися до президента, вимагати якихось заходів?
Звичайно, ми вже звернулися і знову будемо звертатися. Саме головне сьогодні – захистити всіх адвокатів. Адвокати потребують захисту в своїй професійній діяльності і в своєму адвокатському статусі, тому що це вже нечувані речі.
Я хотів би сказати, що Національна асоціація відслідковувала цей процес дуже уважно. Ми не вважали за потрібне робити якісь заяви до того, поки стала відома взагалі якась інформація щодо долі Юрія, тому що нас в цій ситуації більше за все цікавила саме його доля, чи він живий, чи ні. На жаль, вже, як відомо сьогодні, прокурор військовий пан Матіос зробив додаткову заяву, в якій розповів певні деталі. Я ще цю заяву сам не чув, але знаю, що вона вже, вже є. Я тільки єдине, що хотів би сказати, що Національна асоціація, на жаль, не відчуває всередині держави а, гідної, адекватної реакції наших правоохоронних органів, а також влади щодо захисту наших прав і забезпечення безпеки нашої професії. І ми, як організація, яка згідно закону уповноважена представляти адвокатуру, в тому числі і на міжнародному рівні, зараз розгорнули надзвичайно великий фронт за кордоном. Нас підтримує дуже активно в цьому сі сі бі і, нас підтримує International Bar Association, і асоціація, Національна асоціація адвокатів України підготувала надзвичайно вичерпний звіт, репорт, з ним можна ознайомитися на нашому сайті, де визначила дуже багато конкретних фактів порушень прав адвокатів, аж до фізичної розправи і до смерті адвокатів. Але не тільки ці порушення сьогодні ми бачимо. Цей жахливий випадок, який сьогодні став, шокував нашу адвокатську спільноту, я думаю, суспільство в цілому, є наслідком тотального повсякденного потурання правами адвокатів і знищення незалежності української адвокатури. На жаль, цьому сприяє і діюче законодавство, яке недостатньо жорстко встановлює відповідальність за порушення, і в першу чергу це бездіяльність правоохоронної системи, яка ніяк не реагує на а, такі порушення. Тому що якби кожен винний, а він, а кожен винний має, це слово має прізвище конкретне, за кожним порушенням стоять самі конкретні прізвища. Якби кожен винний поніс відповідальність за те, що він робить, я впевнений, таких випадків було б менше. І Національна асоціація тепер Не залишить жоден з цих випадків без уваги, і ми будемо вимагати покарання і притягнення винних у кожному випадку порушення прав адвокатів. Неважливо, чи воно є суттєве, чи воно є незначне.
Грабовського багато разів погрожували. Е, ні- Ніякої реакції не було. От його зараз вбито. Ну, все ж таки, це і і це другий адвокат, як ви кажете, за останній тиждень, за останній місяць. Ну, асоціація має щось зробити. Ну.
Асоціація саме це і робить зараз. Ми зараз першим пріоритетом визначили захист прав адвокатів в цьому контексті, і наше реагування зараз воно миттєве. Ми вже добилися зараз на міжнародному рівні, що на наші всі найвищі посадовим особам України готуються листи, готується реакція і з вимогою негайно привернути увагу до цього, оскільки адвокатура як інститут інструментально в законодавстві обмежений у своїх таких повноваженнях. На жаль, ми нікого не можемо не притягнути до якоїсь відповідальності. Все, що ми можемо робити, це гучно про це заявляти, слідкувати і вимагати притягнення винних. Ми не маємо навіть права законодавчої ініціативи. І сьогодні тут, де ми зараз знаходимося, в готелі «Президент», якраз здійснюється обговорення нового законопроекту про адвокатуру, де питання гарантії адвокатської діяльності, забезпечення, дотримання їх було ключовим. І ось зараз до обіду ми витратили час саме на обговорення цих моментів. І ми просимо адміністрацію президента при внесенні цього закону якраз приділити увагу саме цим змінам, а не змінам, наприклад, які би сприяли е, знищенню адвокатського самоврядування, що безперечно посили, е, посилить тиск на адвокатуру і що безперечно зменшить незалежність адвокатури, яка тільки зараз становиться, яка тільки розвивається, яка тільки зараз стає на ноги як самоврядна організація. Ми за двадцять п'ять років незалежності не мали самоврядної організації. Ми тільки три роки повних її маємо, розбудовуємо. І норма цього закону, де знову намагаються зменшити строк повноважень органів адвокатського самоврядування до мінімуму, до двох, є неприйнятною, є така, яка тільки вб'є незалежність української адвокатури.
Ганна Колесник, голова комітету з захисту прав адвокатів і гарантії адвокатської діяльності.
Скажіть, будь ласка, ми чули, що вже затримали, правильно, е, якихось підозрюваних по справі. Вам про це повідомляли?
Ну, ми зараз теж не можемо коментувати. Це тільки на рівні слухів. І лише тоді, коли асоціацію буде визнано все-таки потерпілою, тому що родичів немає, коли Національна асоціація стане повноцінним учасником процесу, чого ми й добиваємося, тоді, можливо, вже буде конкретно коментувати, що відбувається, чи дійсно особи ці винні, чи, можливо, ми знаємо, як відбувається, знайшли інших осіб, які готові взяти на себе вину. Для нас дуже важливо, щоб це розслідування було ефективно, і особи, які дійсно чинили протиправне діяння проти нашого колегу, понесли за це відповідальність, максимальну відповідальність, щоб вся спільнота України, щоб всі правоохоронні органи знали, що адвокатська діяльність, діяльність щодо захисту свого клієнта, це не є підставою для розправи з адвокатом.